Я став на захист нашої країни абсолютно добровільно.
Обов'язкового проходження гормональної терапії та психіатричного діагностування.
Це був мій свідомий вибір. І тепер я хочу, щоб країна стала на захист моїх прав.
Банер, рухаємося, не поспішаємо.
Я дуже хочу заміж, якщо чесно, вже рік як. І я готовий до цього, власне кажучи, як і мій хлопець, але у нас немає юридичної можливості.
Так, давайте, будь ласка. Навколо скільки підтримки цього року?
Наші три головні слогани – це те, що насильство проти Л Г Б Т плюс людей не має існувати, це те, що трансфобії не має існувати, і гомофобії, будь-яких інших видів дискримінації.